Все, хорош, хорош. Все, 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 хватит, хватит, хватит. Саш, замерзла? Саша, і в кінці дуже швидко пливеш. В кінці, добре? Я тобі скажу коли.
На старті сильніші запливли дистанцію 100 метрів стилем на спині серед дівчат. По перше місце стартує Олександра Корнійчук, по друге місці Влада Руденко, по третє Настя Добрівчук. Результати 17 запливу. Чумай Марія по конкурсу 1:41:43. Левчук Ірина 2:05:77. Чубай Даша 2:07:26. Мазур Дана 2:27:60.
Саша.
18 запливу.
Хоп! Перевернулась!
Козак Софія Береза 1:48:50. Григорчук Анастасія 1:50:31.
Ноги, ноги, добре, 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 все добре, все добре. Саша, пливи сюди ближче, Саш, до мене. Добре, давай, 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 давай. Давай, добре є, добре є. Саша, оп! Перевернулась! Стрілочка, ноги, ноги! Добре, добре, руки, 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 добре, добре. Ноги, ноги, давай, давай. Давай, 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 добре є, добре, все добре є. Давай, давай. Давай, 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 Саш, добре, добре є. Давай, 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 добре є, потихеньку, не спіши. Добре, добре, давай. Давай, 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 Саш, давай, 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 давай. Саша, переворот. Хоп.
Ничего, ну вот, учимся, учимся. Все, сильно, сильно. Финиш. Давай сильно, все. Пішла, пішла. Сильно, сильно. Ноги, ноги. Давай, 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 давай. Сильніше, сильніше, сильніше. Саш, сильніше. Ноги, Саша. Ноги. Все, давай, давай, давай. Саша, переганяй, давай.
104.
Давай, Саш, давай, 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 да, Саш, давай, давай, давай. Сильніше, Саша, сильніше. Ну, гоп.
1,49, 48 точно.
Ай, елки-палки.
Саша, в кінці сильніше ноги.
Одна секунда, Саша.
Запрошуються учасники 20-го запливу на дистанції 100 метрів стилем на спині хлопчики.